Намасте! Вітаю! Мене звати Альона і сьогодні ми з тобою виконуємо практику для фолікулярної фази. Це час, коли тіло готове до активності, а настрій піднімається. Якщо ти ще не підписана, підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео. І став лайк, щоб я знала, що тобі це корисно. Налаштовуйся на рух і ми починаємо. Сядь зручно, можна сісти, сісти у ваджрасану з сідничками на п'яточки, а можна сісти у сукхасану поза по-турецьки. Спинка рівна, і ми почнемо з дихання, діафрагмальне дихання. А маленькі нюанси. При цьому диханні максимально не рухається грудна клітка, і ми будемо при видиху трошечки підтягувати пупок до хребта для того, щоб більше включати в роботу глибокі м'язи живота. Рух ребер іде в сторону, вперед і назад. Виконаємо п'ять циклів. Можна покласти для контролю долоньки на ребра. Намагайся робити вдих коротший за видих, а видих, звичайно, довший за вдих. Поїхали. п'ять циклів дихання. Можна закрити очі. Вдих і видих. Підтягуємо трошечки пупок. Відчуваєш, як включаються м'язи живота. Вдих, видих. Уся увага на дихання. Вдих, видих. І ще два рази. Вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Переходимо до наших плечей, зробимо кілька кіл плечами. Вгору вдих, опускаємо лопатки, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один разочок, вдих, видих. І у зворотньому напрямку зводимо лопатки і розкриваємо простір між лопатками. Видих, вгору вдих, видих. Три, чотири і п'ять. Чудово. Маленька скрутка вправо.
І вліво, спинка рівна, контролюємо спинку, опора на пальчики і робимо нахил на видиху вправо, вдих, вліво, видих, вдих, видих, вдих, видих. Синхронізуй рух і дихання. І ще разок вдих і видих. Переходимо до шиї. При повороті голови вправо ми опускаємо підборіддя до плеча на видиху. Поїхали. Вдих, видих. І на вдиху повертаємо вліво, на видиху опускаємо. Продовжуємо. Видих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І зробимо іще один разочок. Видих і видих. Тепер виконаємо півколо, будемо тягнутися від, підборіддям від одного плеча до іншого плеча. Саме тягнемось за підборіддям, плечі опущені, спинка рівна, шию не заламуємо. Поїхали. На вдиху тягнемось за підборіддям, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз видих. Нахили голови. Підборіддям тягнемось до підяремної ямки, підборіддям тягнемось вгору і трошки виштовхуємо щелепу. На видиху вниз, на вдиху вгору. Так само тримаємо спинку рівну, плечі опущені. Поїхали. Вниз і вгору. Виштовхуємо щелепу. Вниз і вгору. Витягуємо передню поверхню шиї. Вниз і вгору. Вгору. І останній раз. Вниз і вгору. Чудово. Долоньки вкладаємо на потилицю, робимо вдих, зводимо лопатки, максимально розкриваємо грудну клітку. На видиху трошки округлюємо спинку, лікті тягнуться назустріч один одному. Видих. Підборіддя до підяремної ямки. Вдих. Погляд вгору. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Вдих і видих. І трошки затримались. Поклали долоньки на потилицю, розслабили шию, розслабили ручки, вони як важелі працюють. Можна поробити ось такі рухи зі сторони в сторону, але дуже обережно. Не повинно бути дискомфорту, може бути натяжіння. І піднялися. Переходимо у долонно-колінне положення. Широко розставлені пальчики, долоні знаходяться під плечами, коліна у нас на ширині тазу і знаходяться під тазом, плюсна на килимку, кішка-корова. На вдиху ми тягнемось куприком і потилицю назустріч один одному, розкриваємо. Тут важливо розкрити плечі, це збільшує прогин. Вдих. На видиху ми розслабляємо шию, штовхаємо лопатки вгору, підкручуємо куприк вниз. Поїхали. Вдих. Тут не поспішаємо. Видих. Відчуваємо м'язи, відчуваємо рух і відчуваємо хребет. Видих. Шию розслабляємо, не зажимаємо шию. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. І видих. З цього положення ми стаємо на пальчик і уходимо в собаку мордою вниз. Шия розслаблена. Розкриваємо плечики назовні, провалюємо грудну клітку і в цьому положенні ми покрокуємо по черзі, опускаючи то праву, то ліву п'яточку. Дихаємо, дихання не зупиняємо, крокуємо. І робимо вдих, підтягуємо праве коліно до грудей, крок. Опускаємось на коліно, а стопа залишається на носочку, робимо вдих, ручки вгору. І неглибокий прогин назад. Видих. Вдих. І на видиху повертаємось у собаку. Повернулися. Ліва нога. Піднімаємо ручки вгору. На видиху. Неглибокий прогин. Опускаємось. На видиху повертаємось в собаку. І виконуємо ще по два рази на кожну ножку.
Собаку. Крок, вгору вдих, потягнулися, видих, вдих, на видих в собаку. І останній раз. Крок вперед, вгору вдих, видих, опускаємось. Собаку. І тепер ліва ножка, крок вгору і опускаємось. Уходимо в собаку. Два цикли дихання. Робимо вдих, ліва ножка, крок вперед. Піднімаємось вгору, вдих. І уходимо в Вірабхадрасану два, поза воїна два. В цьому положенні ми робимо коло рукою і корпусом. Вперед, назад видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Повертаємось. Стопи дивляться туди, куди дивляться коліна. Куприк направляємо вниз. Маківка вгору, плечі опущені. Сідаємо в рудрасану. Куприк вниз, да? І зробимо в динаміці вдих і видих. Вдих і видих. І ще вдих. І опускаємось, видих. Піднімаємось і розвертаємось в іншу сторону. Відбудували позу воїна і поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо рух у тазостегновому суглобі. І останній раз вдих і видих. Знову переходимо в рудрасану. Сідаємо. І в цьому положенні вкладаємо долоньки ось таким чином. Максимально розслабляємо і провалюємо таз, долонями виштовхуючи корпус вгору. Можна поробити, помалювати вісімку або просто залишитись у статичному положенні.
Розштовхуємо коліна в сторону і м'яко піднімаємось. Підставляємо ножку. Стопи коліна дивляться вперед, підкручуємо таз, стопи на ширині таза, піднімаємо ручки вгору, вдих, з'єднуємо долоньки, потягнулися вгору, підтягнули животик і сідаємо в уткатасану, видих. Три цикли дихання, стопами давимо в килимок, включаємо в роботу стегна, сідниці. Таз трошки підкручений, тобто прибираємо прогину попереку, цього не повинно бути. Таз підкручуємо, дихаємо і уходимо в скрутку. Паршва Уткатанасана, вдих, згинаємо руки в ліктях, чіпляємось ліктем за коліно і вирівнюємо коліна в одну площину, щоб одне коліно не заходило за інше. Три цикли дихання. Слідкуємо, щоб коліно залишалося в одній площині. Вдих, видих. Не затримуємо дихання. Піднімаємось вгору. Вдих. І в іншу сторону видих. Коліна вирівняли. Погляд вгору. Дихаємо. Піднімаємо вгору і опускаємо ручки вниз, нахил вниз. І сідаємо на килимок. Піднімаємось на пальчики, переходимо через долоньки, опускаємо сіднички. Сідаємо на сідниці, трошки піднімаємо так, щоб відчути сідалічні бугри. Стопи на себе, п'яточки разом. Спинка рівна, маківкою тягнемось вгору, плечі опущені, долоні на килимку. І ми начебто виштовхуємо себе долонями вгору, дандасана. І виконуємо три цикли дихання. Спинка рівна, стопи на себе.
І виконуємо більш, більш легший варіант пащимотанасани, нахил корпусу вперед до ніг сидячи. Згинаємо трошечки коліна, робимо невеличкий нахил тазу вперед і вкладаємо животик на стегна. Долоньки вкладаємо на стопи, якщо дотягується, якщо ні, можна на литки або на килимок. Плечі штовхаємо назад і витягуємо корпус максимально вперед, спинка рівна. Дихаємо. П'ять циклів дихання. Можна закрити очі і зосередити свою увагу на диханні. Можна спробувати по черзі вирівнювати то одне коліно, то інше. І в кінці уходимо, трошечки поглиблюємо нахил, да? Можна залишитись зігнутими колінами, можна спробувати їх вирівняти. І м'яко піднімаємось, опускаємось на килимок, тримаючись за коліно, округлюємо спинку, робимо вдих і на видиху хребець за хребцем опускаємось на килимок, вкладаємо голову на потилицю, чітко на потилицю, не завалюємо, не повинно ось такого бути положення голови, чітко на потилицю, погляд у стелю, коліна зігнуті. Ми трошечки зміщуємо таз вліво і вирівнюємо праву ножку. Вкладаємо ліве коліно на підлогу, погляд в іншу сторону і вкладаємо плече на килимок. Якщо коліно не лягає на підлогу, це не страшно. Просто розслаб своє тіло і дозволь під своєю вагою поступово-поступово йому опускатися. Дихаємо, дихаємо животиком. П'ять циклів дихання.
М'яко повертаємось, ставимо стопу, повертаємо голову, повертаємо таз на місце, згинаємо праву ногу. Таз зміщуємо вправо трошки, вирівнюємо ліву ногу, опускаємо праве коліно на килимок, погляд в іншу сторону і вкладаємо плече на килимок. п'ять циклів дихання. М'яко повертаємось, підтягуємо два коліна до живота, стегнами давимо на животик, намагаємось таз не піднімати, не задирати таз, притискаємось крижею до, о, до килимка і також виконуємо п'ять циклів дихання. Вдих і видих. Відчуваємо животиком, як стегна тиснуть на живот. Опускаємо на пол, з'єднуємо наші стопи, розкриваємо коліна в сторону. Можна долоньки покласти на живіт, закрити очі, зробити глибокий вдих і дуже повільний видих через рот, відпускаючи залишки напруги, яка ще залишилась в тілі. Вдих і повільний, повільний видих. Відчуй, як тіло розслабляється. Відчуй опору під спиною, під тазом, під стопами, під плечами. І ще кілька циклів повільного дихання, глибокого повільного дихання. І з кожним разом намагайся видихнути усю напругу.
Відчуй, як твоє тіло наповнюється енергією, і ця енергія розтікається по всьому твоєму тілу, заповнюючи кожну клітинку, кожен м'яз. Робимо вдих, з'єднуємо долоньки, потягнулися. І ще глибокий вдих, видих.
На сьогодні практика завершена. Став лайк, якщо вона тобі сподобалась, і пиши у коментарях, якщо хочеш ще більше практик на фолікулярну фазу.